Про ескадрильї F-16 і шалений ракетний тиск поговоримо з гостем нашої програми. Це Валерій Романенко, авіаційний експерт. Мої вітання, пане Валерію.
Доброго дня.
Квітень, а тепер і травень, який закінчився, це просто шалений наступ у повітрі ракет з боку ворога. Чому відбувається така інтенсифікація? Як ви це оцінюєте?
Ну, основна мета – це виснаження нашої протиповітряної оборони. Розумієте, росіяни хочуть отримати такий часовий портал, коли в нас закінчаться зенітні ракети, і вони зможуть використати свою фронтову авіацію, ну, може навіть стратегічну авіацію, для ударів вже дешевими бомбами. У них керовані ракети закінчуються, ну, вже не ті запаси, розумієте, вони не витримають такої інтенсивності, як була в травні. От. І зараз це вже видно, там вже менше летить ракет і менше комбінованих нальотів. І тоді вони, якщо от їхні літаки зможуть якийсь час панувати в нашому повітрі, то вони перетворять на руїни всі наші прифронтові міста. І от зараз де змагання, хто перший, чи союзники поставлять нам достатню кількість зенітно-ракетних комплексів і ракет до них, чи ми витратимо раніше зенітні ракети, на ті, що в нас зараз є, на те, щоб відбивати ворожі авіаційні нальоти, ракетні нальоти.
Ну, це таке сумне протистояння в тому сенсі, що ми зараз цілком відповідно залежимо від допомоги наших європейських і американських партнерів.
Ми залежимо від цього вже понад рік, бо ті запаси, що в нас були, при тій інтенсивності бойових дій, вони закінчились ще тоді. Да?
А те, що ми сподівалися, що зрештою у противника закінчиться балістика, закінчаться крилаті ракети, закінчиться те, чим вони мали можливість обстрілювати десятками, а й сотнями. Та? То ми казали, що вони виробляють зараз дуже мало. Ця інформація, вона не знайшла підтвердження. Де вони беруть той ресурс для того, щоб обстрілювати нас такою кількістю ракет?
Ну, такий ресурс в них невеликий, скажімо прямо. Якщо вони взяти за 100% їх випуск довоєнний, от прямо беремо 21 рік, да, то по авіації вони в минулому році підняли його на 50%, по ракетах, по більшості типів, від 30 до 40%. Тобто вони видихаються в цьому плані. Але все ж таки вони якусь кількість ракет виробляють. Ну от ГУР нам давав цифри 35 калібрів, 25, значить, Х-101 ракет, Там до 6 іскандерів, там 4 балістичних, 2 крилатих, там мінімально там 2-3 кінжали на місяць. Вони будуть це використовувати, бо, розумієте, вони все ж таки хочуть нащупати наше вразливе місце і у разі якихось перемовин, ну, мати можливість нас шантажувати. І для цього вони використовують різні засоби і різну тактику їх застосування.
Калібри – це може виявитися слабким місцем для української ППО?
Ні. Це ракети, які досить добре освоєні, це не найсучасніші ракети російські. А той самий крилатий «Іскандер», вони, «Іскандери» є два балістичні крилаті, той трішечки вдосконалий, тобто сухопутна версія морського калібру.
Але ж «Іскандери» летять дуже швидко, і ось цей час, що ми навіть чуємо тривогу і вже чуємо збиття нашої ППО. Це насправді так само витримка і намагання вразити так наші цілі, наші засоби протиповітряної оборони.
Ну, росіяни шукають, як би нам все ж таки показати, що ми вразливі. Да? От вони спробували кінжали, кінжали збили. Добре, вони тоді використали одразу 8 іскандерів, бо там час підльоту, ну так ми кінжала ще бачимо по підйому винищувача, який його несе, а кінжали вони з землі, і ми їх можемо бачити лише на так званій, да, термінальній траєкторії, тобто коли вони вже починають спуск.
Етапі спуску.
Да? Тобто залишається там від моменту обяви, значить, тривоги, залишається там 5-7 хвилин для підльоту. Да? Вони сподіваються, що таким чином ми зможемо, значить, вони зможуть нас уразити, але все одно ті комплекси, які зараз в нас є, навіть з не найсучаснішими ракетами, бо до Петріота ми отримали не МСІ останню модель, а передостанню модель. Але все одно вона на висоті 15 кілометрів здатна, до 15 кілометрів здатна ці ракети збивати. Причому, як ми вже з вами обговорювали, прямим влучанням, да, куля в кулю попадає.
Лоб в лоб, так.
Да? Але все одно залишки ракет, і зенітних ракет, і те, що залишається від уражених ворожих ракет, ну, гравітація нікуди не ділася. Да? Вони падають, і на термінальному етапі ракети летять практично під кутом 89 градусів, скажімо так. Да? Вона нікуди більше не може впасти, і ми змушені збивати цю балістику, балістичні ракети, лише над нашими містами.
Прямо в себе над головами практично, так.
У нас нема можливості, треба або знищувати пускові, або застосовувати ракети для антиракетної, ракети, ну, протиракетної оборони. Таких в нас, на жаль, немає, такі, навіть в Європі таких дуже мало.
Пане Валерію, якщо будемо говорити про цю антиракетну методу, технологію, хто нам може в цьому допомогти? Про що просити наших західних партнерів?
Ну, я думаю, що нам не дадуть протиракетну оборону. Поки що ми справляємося, власне, патріотами, ті, що ми отримали. На підході франко-італійський САМП-Т, це європейський Петріот. А зараз ми маємо просити лише про їх кількість. Принципово нові системи захисту, ну, нам би допоміг Ізраїль. Він би, якби ми отримали оці складові залізного куполу, окремі складові, не потрібно увесь комплекс, але окремі тактичні складові, оперативно-тактичні, ми б прикрили наші прифронтові міста. Бо ми не можемо туди підсунути патріоти, ну, росіяни їх розстріляють. Залповий наліт систем, ну, таких як там Торнадо, значить, МЛРС, таких систем, значить, ракетних систем залпового вогню. І Петріот вартістю мільярд доларів вийде з ладу хоча б основні його елементи. Цим не можна ризикувати.
Те, про що зараз говорять Атакамс, це те, що, як кажуть, лежить питання на столі у Байдена, президента Сполучених Штатів Америки. Це для нашого наступу, чи так само він може ефективно захищати нас з повітря?
Ні, ні, це виключно ракета Земля-Земля, ну, поверхня-поверхня, да, яка стартує з поверхні і вражає цілі лише на поверхні.
І вражає ціль на землі?
Але це дальність. Ви розумієте, якщо зараз ми змусили росіян посунути логістику, склади, а ми зробили їм плече доставки до бойових частин у 70 кілометрів, то з отриманням Атакамс це буде, ну, там, вже сотні кілометрів, там, мінімально 200 кілометрів, бо ми теж Атакамс не можемо розташувати на лінії бойового зіткнення, вони мають бути трішечки в тилу.
Ми говорили, що на початку повномасштабного вторгнення Росії українська протиповітряна оборона, вона була... Ну, ворог вважав, що вона була знищена. Ми знаємо, що вона вціліла завдяки майстерності наших захисників. Нині протиповітряна оборона, зокрема наші РЛСи, вони мають можливість гідно протистояти супернику. Якщо порівнювати з російськими системами до початку війни, ми ж були схожими.
Ну, скажімо так, майже однаковими, хоча ми виробляли свої радіолокаційні станції. У нас була ціла лінійка РЛС нашого виробництва. Ну, згадайте ту саму кольчугу, яку нам піняли, значить, за Ірак, да?
Так.
От. Ми виробляли свої радіолокаційні станції, але все одно вони працювали в тому самому діапазоні, що й російські станції. Тобто, ну, пам'ятаючи останніх міністрів перед, да, Яниковських часів міністрів оборони і інших посадовців, да, вони знали все про нашу протиповітряну оборону. Зараз вона підсилена радарами західних зразків, і ми масово отримуємо найпотужніші радари. Практично такі самі, як входять у склад САМП-Т і Петріота. Тобто зараз Сенсори, очі, так би мовити, протиповітряної оборони в нас отримують, знаєте, не окуляри, а біноклі.
Але вона вразлива для ворога, бо коли починає працювати, ворог її бачить. Наскільки ми можемо захищати її, наскільки ми можемо оперувати цими системами, аби ворог не дістався них?
Ну, по-перше, там системи з фазованими антенними решітками, які потужні, перш за все, а по-друге, їх важко придушити радіоелектронними перешкодами. Крім того, вони дуже швидко змінюють частоту, на якій працюють. Розумієте, якщо навіть запустили ракету, по одному імпульсу точні координати не визначиш. А потім починаються скачки геть випадково по числах Бернулі, значить, вони не мають жодної логіки, і треба весь час відслідковувати, а апаратура на борту антирадарної ракети це не зможе робити. Це має летіти літак радіоелектронної розвідки і весь час підправляти. Але він теж отримати і зразу передати на борт ракети інформацію в реальному часі він може лише з запізненням. Тобто ці радари, по-перше, вони самі себе захищають. По-друге, я думаю, що і навіть в мої часи, коли я був, були так звані пастки. Ставляться, і ми, до речі, отримали досить значну їх кількість, ну це було в медіа, я не відкриваю секрета, які можна розставити, да, в районі нормального радара, да, і вони візьмуть удар на себе, бо вони коштують там $1000, а радар коштує там 500 тисяч.
Для того, щоб імітувати роботу, да? Як ви оцінюєте роботу або бездіяльність московської ППО в контексті дронової атаки нещодавньої? Чи є взагалі в них така система, як система протиповітряної оборони, і де вона сконцентрована зараз?
Вона є, вона досить щільна, але, розумієте, залежить все не лише від апаратури, а й від тактики. Ну, вона є, але вона прикриває там від 50 метрів, ну від 20 метрів, добре, значить, але від 20 метрів вона перекриває зону там в кількох, ну в десятку кілометрів від себе, а далі починаються суцільні пустоти для неї. Вона не бачить. А ці дрони, які атакували Москву, ну, проскочили на малій висоті, ну, скільки висота дерева. Так от кілька з них заплуталися у вугіллях дерев. І загалом, значить, там, ну, вони пройшли понад 700 кілометрів на малій висоті. Якби у росіян була аналогічна НАТО протиповітряна оборона, де основну роль грають літаючі радари, а з висоти все видно, тоді вони мали б шанс прикрити. А зараз таким чином ми пробили цю оборону, і у росіян два виходи: або ущільнювати протиповітряну оборону, відтягаючи засоби, ті самі радари, ті самі зенітно-ракетні комплекси до Москви, або забирати з фронту оці літаючі свої радари і патрулювати над Москвою.
Ну, нас таке влаштовує, бо наступати ми будемо не прямо, ну, наші війська будуть наступати не прямо на Москву.
А те, що нас не влаштовує, це чорний ринок, на якому працює російські постачальники комплектуючих до ракет. Це ж насправді казки, так, про воєнторги, що можна їх купити в будь-якому місці. Чи чітко відомі виробники обладнання для виробництва ракет агресора? І чому ми до цього часу, чому цивілізований світ до цього часу не прикрив цю лазійку?
Справа в тому, що ще десь з початку 20-х років росіянам вже не постачали суто військові комплектуючі. І вони помаленьку перелаштувалися на комерційні, на комплектуючі там процесори, там різні контролери, значить, різні системи, які використовуються в цивільних різних, значить, там, да, для цивільних потреб.
Потребах, так.
Хоча, знаєте, от я тримав в руках релюшку з безпілотника російського зала, так там Єреванський завод і дата ОТК 1984 рік.
Тобто 30 років воно собі працює, навіть 40, так, а воно собі працює.
Ну, ні, зала виробництва цього чи минулого року.
Релюшка, я маю на увазі, їй 40 років, а вона працює.
Релюшка, да, релюшка працює. Тобто росіяни, по-перше, зробили запаси, по-друге, санкції вони були фактично оголошені. В надії, що виробники порядні люди, і що вони, значить, скажуть, ну що ж, ну от санкції, значить, ми там 10 тисяч давали на Росію, зараз ми зменшуємо виробництво на 10 тисяч. Ну, якому виробнику це вигідно? Вони просто не звернули уваги на те, що постачання йде через різні ліві фірми. Наприклад, Вірменія закуповує там 1000 мікросхем, да? А їх завозять до Санкт-Петербургу на кораблі, ну, наприклад, да? Чи ще якийсь інший такий підсанкційний виріб. І залізницею мають доставити до Арменії. Але в Арменії філіал фірми.
І він просто губиться на території Росії.
Ні, в Росії його беруть ті, кому це потрібне, а в Вірменії ставлять пташку, що ми все отримали. Ну, це отакий найпростіший, найпримітивніший шлях.
Так, це перерваний транзит, це, ну, знову ж таки, юридична термінологія.
Да, а в Вірменії імпорт радіоелектронних виробів зріс на 990%.
Хто ще зараз так активно допомагає Москві?
Китай, Туреччина, середньоазійські колишні радянські республіки. Оце 90% таких, значить, лівих поставок.
Ну, фактично заробляння на крові, заробляння на війні, хоча для всього світу та заробляння на військових контрактах – це абсолютно нормальна річ.
Грузія, між іншим, навіть Грузія, якій ми від себе відірвали буки і надали, а зараз вони кажуть, та ми будемо з Росією працювати, нам це вигідніше.
Навіть Грузія.
Ну, вигідніше.
Пане Валерію, хотів з вами поговорити ще про F-16 і про наші сподівання про цифру в 3-4 так, ескадрильї, 30, 40, 60 літаків. Чи можемо ми собі дозволити оперувати саме цією кількістю? Чи здатні ми прийняти таку кількість, посадити туди пілотів, обслугувати ці літаки?
Ну, ви оптиміст. Ну, 60-50 літаків, ну це нереально. Це взагалі нереально. По-перше,
Але їх же тисячі.
нам треба взяти з фронту, з бойових частин, таку кількість пілотів. Або з училищ, які, самі розумієте, зараз перебувають, ну так, навчальний процес трішечки, значить, такий розкиданий по різних локаціях. І це все не прискорює його. От, я думаю, що найвірогідніше, що ми отримаємо спочатку одну ескадрилью або максимально одну бригаду. Ескадрилья 12 літаків, бригада 2 ескадрилі, 24 літаки, ну, плюс якась кількість двомісних варіантів навчально-бойових чи запасних літаків. Ну, от три десятки, я думаю, що для першого часу це буде нормально. І, до речі, це не чарівна паличка, якщо ми отримаємо навіть 50 літаків. Спочатку ми не зможемо проводити з ними повітряні бої з російськими винищувачами, бо нам треба опанувати ці літаки наповну, не лише навчитися користуватися самими літаками і їх зброєю, і їх обладнанням, але й опрацювати якусь групову тактику боїв проти російських винищувачів. Що ми зможемо спочатку, це працювати по крилатих ракетах. Тобто зараз ми крилаті ракети збиваємо інколи над містами, бо вони проходять через, як ми вже говорили в Росії, да, через невидимі зони для нашої протиповітряної оборони. А так ми четвірку посадимо десь на узбережжі, і вона буде контролювати всі пуски з російських кораблів і збивати або над морем, або над приморськими районами. Аналогічно щось подібне можна зробити на сході і на північному сході. От, для цього не потрібно навіть багато літаків. Ну, крім того, зараз російські штурмовики і ударні гелікоптери кошмарять нашу передову, наш фронт. Да? Оскільки F-16 має ракети на 120, а якщо отримаємо останні моделі з дальністю 180 кілометрів, ми зможемо і ці штурмовики збивати просто, заборонимо їм підлітати ближче там 30-40 кілометрів. А якщо отримаємо на 180 кілометрів, то навіть ті бомбардувальники Су-34, які скидають плануючі бомби, для них це буде вже, знаєте, політ в одну сторону, камікадзе буде.
Чи готова наша інфраструктура для обслуговування, для прийняття цих літаків? Чи знаєте ви, що над цим зараз активно працюють наші військові?
Ну, Так би мовити, розповідати, що зараз роблять, це не для ефіру, але я думаю, що коли почнеться підготовка пілотів, це найтриваліший процес. За цей час можна підготувати і наземний персонал, тобто інженерно-технічний склад для обслуговування цих літаків, і кілька аеродромів привести до того стану, щоб вони мали гладенькі смуги. І ну, по-перше, ми можемо зразу це зробити з міжнародних аеропортів. Там гладенькі смуги вже за визначенням. І є можливості, от кажуть, а росіяни моментально обстріляють ці смуги і виведуть з ладу. Так зараз спеціально для цього розроблені спеціальні види бетону, да, які застигають за години. І ці дірки можна буде, знаєте, росіян буде, ну, вони витрачають ракети, а ми витрачаємо бетон. Да? Трішечки, значить, фінансово різні речі.
Різні, абсолютно, так.
Да? Хоч і дорогий бетон, але там 3-4 порядки вартості.
Пане, дякую, що маємо можливість з вами поспілкуватися.
Будь ласка.
Спасибі велике. Валерій РОМАНЕНКО був гостем нашої студії.